Діти, здогадайтесь, про що ми з вами сьогодні поговоримо, відгадавши загадку. В два ряди дома стоять, десять, двадцять, сто красуються і очима квадратними один одному дивуються. Про що загадка? Так, діти, вірно, це вулиця. Сьогодні я запрошую вас прогулятися по вулиці та згадати правила дорожнього руху. Ми з вами, діти, вже говорили про правила дорожнього руху. І зараз ми перевіримо, чи добре ви запам'ятали їх. Якщо ми пересуваємось по вулицям у міському транспорті, хто ми тоді? Пасажири, так. А якщо ми виходимо на вулицю, тоді ми становимось пішоходами. А як зветься частина вулиці, якою мають пересуватись пішоходи? Тротуар або пішохідна доріжка. Пішоходи рухаються по тротуару, а машини рухаються по дорозі. Пішоходи завжди рухаються по правій стороні тротуару, щоб не заважати іншим пішоходам. Але головне правильно перейти вулицю, адже від цього залежить безпека пішохода. А де пішоходи повинні переходити вулицю? Там, де розташований пішохідний перехід. Місця вулиці, визначені для переходу, називаються пішохідними переходами. Щоб перехід було добре видно, його позначають широкими білими смугами. Як вони звуться? Так, зебра або пішохідний перехід. Біля зебри завжди встановлюється знак пішохідного переходу. Ось так він виглядає. Діти, а в який бік необхідно подивитися, перш ніж пройти по зебрі? Спочатку треба подивитися ліворуч, і якщо немає машин, прямуємо переходом до середини проїзної частини. Призупиняємось, дивимось тепер праворуч. Якщо немає машин, після цього упевнено рухаємось далі. А якщо на пішохідному переході є світлофор, то ми рухаємось, дивлячись на сигнали світлофору. Червоний колір Зупинись, жовтий. Зачекай, навколо озирнись. Зелений колір, рух продовжуй. Діти, пам'ятайте, переходити вулицю треба тільки з дорослим, тримаючи його за руку. А якщо так трапилось, що вам треба перейти вулицю без дорослих, то пам'ятайте, що переходити вулицю треба тільки кроком, не поспішаючи, і переходити її можна лише в спеціально відведених для цього місцях. Отже, діти, вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді.